Доброго ранку, шановні друзі. Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі, а ми на Русанівському каналі. Ось цим молодиком. Артем називається. Приїхали сьогодні половити зранку окунців і щучок, може сом клюне, може язь, може жерех і головень, ну, щось половити зранку.
Може, жерех.
Ну і давайте подивимось, як це буде у нас виходити, чи навпаки не виходити. Ну, хто його знає. Е, ось канальчик Русанівський. Будемо зараз пересуватись туди-сюди, дивитись, де в нас є перспективні ділянки, обловлювати їх в надії все-таки щось зловити. Сонце в обличчя, одягаю окуляри і погнали ловити. Дивіться, який чудовий ранок. Прям кайф. Повний штиль. Але трошечки прохолодно. Я так дивлюсь, що не по погоді я вдягнувся, куртку не, не вдяг. А от Артем трошечки сьогодні більш тепло вдягнений, йому буде тепліше. В чоботях навіть він. О, на фоні вранішнього неба. Ну підсікай вже, ну. <laughs> Дуже приємна ракуха, друзі, тут. І течія не сильна. Кілька днів тому, я ж кажу, що було набагато сильніша тут течія. Але з самого ранку щось не дуже хоче окунь клювати. Дивно чому. Має він тут бути тут. Ну, реально гарна. Реально гарна ракуха така. Що це у нас? Це у нас супер щупак. Це у нас супер кримінал щупак. <laughs> Що-що? Це суперкримінал. Це ось такий суперкримінал. Щупак.
Зловили окуня, зловили щуку.
Да. Невеличка. Але прикольно, що хоч щось. Давай, пливи. А то ще посадять в тюрму і все. Ну, перша рибка на сьогодні є. Хотілося б, звісно, щоб це був окунь, тому що саме на нього ми і розраховуємо. Але влетіла щучка. Ну, все одно добре. Все одно добре. Тут щучки вистачає. Ми восени вже перевіряли. Тут вона є і в нормальній кількості. Так що влітати вона може регулярно. А от окуня шукаємо, шукаємо. І ракушка ж наче непогана така. А він не клює. Я вже багато разів вам казав, що з окунем цього року є якісь питання. Щось змінилось, якісь сезонні умови, чи не знаю що. Весняний окунь, там, де він мав бути, його щось або нема зовсім, або якщо є, то Limited Edition.
Three hours later.
Ого, ого! І що там за риба така?
Судакін невеликий, да, майже
З викиду? Це вже діло. І що, нормально влупив?
нормально.
Слухай, такий наче і зовсім непоганий.
А ти казав шістнадцять грам, шістнадцять грам.
Ні, я нічого не казав.
<laughs> Ні, ну гарна покльовку здалеку.
О, гарненький такий.
А тепер дивись прикол.
Ні, це ж назбирав по дорозі, поки тягнув, то ж.
Ракушки нахававши.
Да.
Вони, кстати, дуже часто хавають ракушки. Там буває спаруєш, а в нього тут е, повний шлунок ракушки.
Да, особливо, <laughs> особливо. Да.
Ну такі, слухай.
Такий. Ще трошки і буде залік.
Да. З гарною покльовочкою, майже з викиду.
Ну що, то бий його дай. Ні, краще в пакет забирай дай.
<laughs> Да, то не наш метод. Ось такий приємний судачишка. Топамо на лід. Побіг.
Ну що, я тебе вітаю.
Дякую. Першу рибку.
One hour later.
О, другий пішов.
Вовчик стало і капець.
Да. Можу собі уявити, вже півгодини тягаєш. От в цьому і велика проблема. Там бляха бровка конкретна.
Да. Ну, рибка вже так.
І вперлось воно.
Прям відчувається, як шнур.
Контактує, да?
Ага. Ну,
Да, оце халепа.
судачок не впав. Нічого не зробив.
Та, з одиницею, думаєш, ви зробив? Воно що одиниця, що нуль шість чіпляється однаково. Да.
Дуже гарно. Може навіть і заліковий.
І все.
На жаль, все. Ну, що зробиш?
Шкода, йоханий бабай.
Ну так, вже недалеко.
Недалеко, да?
Ага.
Да, друзі, ви, тако, ви таке бачили? Судак Тьомин сплив.
Ми вже сюди.
Чекай, чекай, відійди, зараз я його замаслаю.
Давай, я до тебе підійду.
Я зараз його замаслаю.
Ну, заліковий, схоже, да?
Та ну да, такий непоганий.
Гарний.
Це діло. Блін, я єдине, що шнура не бачу свого. Зараз я його перехлисну.
Капець, капець, ну кілоха, наверное, якщо не більше.
Ну, мабуть, що. Давай зараз ми його. Блін, що ж вітром зносить. Нічого, зараз нікуди він не дінеться.
Прикол.
Його ще течію сюди підносить.
Да, трошечки є. Ну, хріново я не бачу шнур свій.
О! Хорош, зачепив.
<laughs> Не бачу, не бачу.
<laughs> Командна робота.
Це так.
<laughs>
<laughs>
Судак.
Що ні? Це судак, який тільки що обровку в нас зрізав, ми і всплив, і ми його забираємо.
То судак.
Там бровка різка, він обрізав обровку.
Кілоха мінімум.
Да, гарний, непоганий.
Ну так, я ще судаків не ловив.
Так ні, тема, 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 тема інша.
<laughs>
Тема інша. І що тепер зараз, як він? Це твій чи мій? <laughs> Як його? Як його нам ідентифікувати? Ну, слухай, я такого...
А ось і моя приманочка.
Да. А ось і моя відлетіла.
<laughs> Дивись, ось один віпо,
Слухай, прикольно, да? Ні, дру... відлетіла вже моя.
а другий відлетів. Ну, бляха.
Так ти дивись, взяв за, взяв за щоку.
Дивись. Ну.
<laughs>
А покльовка гарна була.
Да.
Ну, хоч приманку врятував. <laughs> Ну такий, блін.
Слухай, я наче щось, щось відчув.
Під півтора, да?
Да.
Ну що, друзі, ось такого гарного судакіна на двох із Вовчиком ми припаркували. В мене він клюнув, а Вовчик його дістав.
Да.
Гарний судачина, якщо чесно, не очікував сьогодні зловити такого в місті, ну...
Друзі, друзі, а ви поки такий двіж, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, <laughs> чи, чи це судак, це мій чи, чи Тьомин. Тому що, ну, без Тьоми, звісно, він би ще плавав собі там, а без мене він би ще плавав там вверх пузом. <laughs>
Гарний такий десь під півторашечку.
Да, прикольний.
А зараз проколимо його і будемо відпускати.
Да. Він сам пірнути не може, тому треба його трошечки колоть. А як це робити, зараз я вам покажу. Ну що, друзі, враховуючи те, що е, судак всплив, ми зараз зробимо йому хитру маніпуляцію під назвою фізинг, щоб він в подальшому поплив. Як це робиться? Беремо судака, беремо голку. Тихо, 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 друже, тихо. Тихенько, тихенько, тихенько. Все, зараз попливеш. Складаємо, складаємо йому отак от е, плавничок. І десь сантиметрів півтора під луску робимо, е, робимо укол. І трошечки далі до звуку.
О, звук пішов. Спускаємо.
Головне його не переспустити, да?
Да.
Здувається.
Потрошечку. О, бачите, як воно? Спускається, спускається, спускається. Головне сильно, сильно, дуже сильно не спустить. Ну так, щоб трошечки повітря було.
Бо він впаде на дно, да?
Да, він впаде на дно і він, ну, не зможе нікуди плить. Трошечки приспусти так, щоб пузо сильно не випирало. І можна вже потім відпускати. Ну, а як відпускати, я думаю, ви знаєте краще, ніж я. Просто водичку і судачок пішов. Ну, давай же ж на глибину гриби, ну. Що ж таке, зараз будемо тебе заганять. Глибина там.
Побіг. Побіг красунчик. Огонь. Піде.
Все, друзі, поплив судачок. Ну, і так на двох запілили судачка. Треба, тре, да, треба ще.
Ще й в місті.
О, друзі, які красені тут плавають. Ох, які красені. Є, є, нарешті. Тьом, візьми телефончик, будь ласка, в кишені. Такий, наче... Блін, от з цими...
Непоганий, да?
Та ні, ну, невеличкий, але бровка, розумієш, тут питання в бровці. І от, от, от воно.
Теж зайшов, да?
Да.
Ну, в таких лютих умовах доводиться ловити.
Да.
Але ж він тут стоїть.
Він тут стоїть.
І клює.
І клює.
Віддай трошки палку, Вовчик, може вийде.
Та ну хрен його знає. Те, що вспливе, то, мабуть, <laughs> мабуть, спливе. <laughs> Не зараз, не на...
Давай, але твого підбагрити маю вже я.
Ну, тоді буде паритет. Да, брова. Брова люта. Ну, хоч подригайся там, я не знаю.
Перся і все, ну.
Да.
А як же ж тут діставати рибу?
Хрен його знає як. Походу, блін, має бути команда багрільщиків, яка потім <laughs> після, після того, як вони спливають, туди їх е- чіпляють за спину. Все.
Ну.
Мінус. І шкода вольфрам чотирнадцятиграмовий, розумієш? Хоча ми, скоріш за все, зараз його, ну, зовсім поряд, зовсім прям, блін, прям піпець як поряд.
Угу.
З флюром. В тебе також з флюром, да, відпаявся?
Не, там, да.
Да, друзі, ось така історія. Дуже важкі місця, е- щоб взяти рибу. І вона наче і покльовує непогано. А от взяти є великою проблемою. Ну, нічого не поробиш. Ловити та хочеться, покльовок хочеться, так що мусимо, мусимо ловити і якось виходити з цієї ситуації. Наступного разу, Тьома, <laughs> підемо з вейдерсами.
Да, я візьму паличку два дев'яносто.
Да. І паличку іншу візьму я, тому що ну, нуль чотири шнур це дуже добре, але зовсім не під таку ловлю.
Та й з нуль шість я тобі скажу, важкувато трошки. По цим бровкам. Я б тут нуль вісім поставив. Він взяв би більшу рибу.
До речі, я вам про свій комплект не розказав. Вже щуку зловив, а про комплект не розказав. Сьогодні фінка ю ікс зі мною до п'ятнадцяти грамів. Daiwa Exist трьохтисячна. І намотаний тут Dual Hardcore нуль чотири, чотирьохжилочка. Ну і чотирнадцять грамів вольфрам зараз будемо кидати разом з Віпо двохдюймовим.
Я б з задоволенням поставив би на цей комплект два і вісім Віпо, але є нюанс. Можливо, палка не потягне, а можливо і потягне. Давайте зараз разом все це і перевіримо. Тому що Тьома вже зловив судачка, треба і мені. Да. Ти куди, право, правіше трошки кидай?
Прямо.
Да. Ну куди орієнтир?
А, на лівий край лівого будинку.
О, під, підвис.
Є, да?
Ти бачиш?
І теж ближче, да, Вов?
Да, ближче і набагато ближче підвис.
Ну, подивись, так, не тільки збоку ти подивись.
А знову ця херня зачепив. Давай на швидкості його. Давай, давай, давай. Зупинять не буду прям взагалі ніфіга. О,
Ой.
є контакт. Є контакт, друзі, і це вже, і це вже є риба.
Такий
Да, да, розклад наступний. Розклад наступний. Я поставив Віпо два і вісім. Ось таку, таку приманочку. І вмаслав такий судачок. Єдине, що, Тьома, я тебе попрошу дуже, потримай, будь ласка, палку, щоб не бігати нікуди. Я його бігом кольну і попливе. Нарешті відкрився не лише по щукам, а ще й по судаках.
Та слухай, ну я думаю, ми заслуговуємо на це, скільки ми його сьогодні шукали.
сто відсотків. Так, голку вже треба міняти. Так, трошки підспустили, пливи, друже. Не розстраюйся. <laughs> Все, слухай, а де, а де він дівся?
Хорош.
Одразу, одразу і все. Да, друзі, рибка є. Рибка є, рибка є. Тепер я знаю, що ми завтра будемо робити. <laughs> Хотіли відпочити, да? А не вийде. <laughs> Ну, тому що течії нема. А вага та сама.
Угу.
От ти зменши вагу, буде більше парусить, буде, блядь, тобі покльовки. О, комсумонен.
Ще один.
Знов підсів. І зійшов.
Зійшов.
Ага.
Скільки ж його?
Зійшов, слухай, зовсім недалеко.
Угу. За травою?
І, да, і підсів. Прям от підсів, е, ну, як на набережній. Зараз водичка, друзі, вже попустилась. Ми як тільки прийшли, вона йшла сильно. І чотирнадцять грам була, ну, вага оптимальна. Зараз, по ходу п'єси, треба ставити менше.
Водичка вже не йде. А судачок підсідає, підсідає. Ой, Артемій. Добре, що хоч не цей, не, не на високовольтні дроти. <laughs> Бо зараз би потанцював би трошки.
Завтра би ти поїхав сам.
Да, сто відсотків. Ну що, друзі, дуже драматичною вийшла сьогоднішня риболовля. На самому початку <laughs> непогано так роздав судачок, на що навіть ми не сподівались. А зараз, а зараз водичка вже не йде, вже чотирнадцять грамів забагато. Раніше було шістнадцять норм і можна було більше, а зараз вже чотирнадцять забагато. А от, і судачок десь відійшов. Ми сьогодні натрапили на це місце непідготовленими. Це було спонтанно, ну, власне, як воно зазвичай і буває. На прикольні місця, на нові, е, спонтанно попадаєш. І завтра ми вже прийдемо більш е, готовими до ловлі цього чудового судачка.
І наловимо отакених судаків.
І дуже багато, дуже багато. Так що обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити подальший відос, який буде саме з цього місця. Ну і там на цьому також можете тицнути разок чи два. <laughs>
Ні, другий раз це відписатися. <laughs> Тож один. <laughs>
Ну а сьогоднішня риболовля вже завершена. Он Тьома вимотує, де будемо рулити. З вами був Володимир Vorotniak, Артем Некрич. До зустрічі тут.